Чи дійсно у тебе загострились якісь інші органи чуттів, коли ти втратив слух? Чи є таке?
Оце одвічне питання. Вони не так загострюються, як, напевно, ти просто більше звертаєш увагу. Ну, я теж думав такий, блін, зараз, коротше, я буду бачити на 10 кілометрів вперед, типа суперсила появиться. Ні, воно так не працює. <laughs> Просто, ну, пропав слух, і мозку треба більше зосереджувати свою увагу на таких відчуттях, як тактильне відчуття, як зір в такому плані. А до речі, <laughs> в мене були такі, як тільки я втратив слух, були звукові галюцинації.
Ого, це оці аудіонаркотики, знаєте?
Кололи якимись антибіотиками, коротше, <laughs> коли я в лікарні був. І потім перестали колоти, то голоса пропали в голові, коротше, все нормально.
У тебе прям голоса були?
<laughs> Да, типа, мозок, я так зрозумів, мозок пробував замінити відсутність звуку. І в момент, коли я, наприклад, теж розслаблявся, вже от засинав, і я просто в голові чув навіть не якісь конкретні фрази, а просто інтонацію друзів, батьків, близьких, ну тобто сам голос їхній. Мозок пробував, типу, щось, ну, типу, звук не поступає, давай я тобі хоч щось підкину, хоч чуть-чуть, давай. Ну, в такому плані. І це спочатку було стрьомно, а потім було прикольно, бо прикольно, хоч щось чую.
Можна з кимось попитати. Блін, ну це цікаво, звісно, теж.